Ізраїльтяни розрослися, розмножилися по моїй єгипетській землі. Слуги, йдіть сюди. Викликали, пане. Так, в мене є дуже важлива справа. Подивіться. Подивіться, скільки тих ізраїльтян. Вони опанували всю мою землю. Подивіться на їхню кількість, скільки їх. Уявіть, зараз в цей момент спалахне війна. І вони стануть на бік моїх ворогів. І будуть проти нас. Що ми зробимо тоді? Ми не дамо собі ради тоді з ними.
Так, насправді, їх дуже багато. Їх більше нас, і вони ще й дуже сильні.
Треба щось з цим робити. І ми мусимо вирішити цю справу мудро. Отже, слухайте уважно. Донести всім! Нехай використовують усіх ізраїльтян до усякого роду робіт. Нехай вони працюють під палаючим сонцем. Нехай будують міста, нехай тягають каміння. І не щадіть їх, не майте жалю до них.
Буде зроблено, пане.
І сталося так, як фараон наказав. Ізраїльський народ працював на найважчих роботах, їх били, над ними знущалися. Але це їх не надто сколихнуло, і їх далі ставало все більше і більше. Не сподобалося це фараонові.
О, ні. Вони думають, що вони тут пани прийшли і будуть жити. Не бути цьому ні за що. <laughs> Я знаю, як я зроблю. Наказую стратити усіх хлопців, які родяться у їхніх сім'ях. Усіх. Донечки їхні нехай живуть, а усіх хлоп'ят новонароджених страчувати.
Амрам, в мене є для тебе.
Яка?
У нас буде ще одна дитина. Але я дуже сильно налякана. Ти чув, що фараон має дуже жорстокі правила щодо майбутніх хлопчиків Ізраїля.
Так, я чув про це. Але, моя кохана, не треба наперед хвилюватися. Ще невідомо, чи буде у нас синочок, чи буде донечка.
Тут пройшов час, і народилося у батьків хлоп'ятко.
Подивись, який у нас неймовірний синок.
Так, це правда. Але чому Бог послав нам такого прекрасного сина саме в такий важкий період для нашого народу?
Я не знаю чому, але я точно впевнена, що це не просто так.
Ми вже ховаємо його декілька місяців, 3 місяці. Ти розумієш, що скоро єгиптяни дізнаються про те, що в нас є син. І тоді військові єгиптяни прийдуть до нас і вб'ють його, як наказав фараон. А можливо, вони ще й вб'ють усіх наших інших дітей. Як нам далі ховати свого сина?
Ми цього не допустимо, тому що Господь дає життя тільки один раз, і наш син має прожити його якнайкраще. Ми точно щось придумаємо. Здається, в мене є ідея. Ти допоможеш мені?
Звичайно. Яка ідея?
Там, біля нашої хати, стоїть невеличка корзина. Можеш її принести?
Ось та синя? Зараз. Чудова корзина. А для чого тобі вона?
Я думаю, ми можемо покласти нашого сина туди і залишити його біля річки. Можливо, хтось його почує і зможе прийняти до себе, тому що якщо він залишиться у нас, його можуть вбити.
Його точно єгиптяни знайдуть і вб'ють.
І заховали маленьке хлоп'ятко біля річки. Сестра ж Міріам заховалася неподалік, щоб підглядати. Цікаво їй було, що ж буде із братиком. Аж ось, через деякий час, дочка фараона зі слугою вийшла до річки і почула плач дитини.
Ти це чуєш? Дитина плаче чи що?
Никай, там щось пливе по воді. Якась корзина.
Ану, принеси мені той кошик.
Так, і вправду, це дитина.
Та це ж єврейський хлопчик, який він ж красивий. Ти, напевно, зголоднів. Як тепер тебе тут залишити?
Ваш батько. Він не дозволить.
Наказ мого батька стосується єврейських сімей, а я єгиптянка, я заберу його собі і дам йому ім'я Мойсей. Мій батько не зможе вбити мою дитину.
І взяла собі дочка фараона Мойсея за сина. Нічого не зміг їй фараон сказати, бо надто любив свою дочку. І так єврейський хлопчик опинився в домі того, за чиїм наказом повинен був бути вбитим. Великі й дивні діла Господні. І не знайдеться навіть такого слова, щоб описати їх. Він беріг це дитя. А тим часом Мойсей підростав і вивчав культуру єгиптян, але ніколи, ні на мить не забував, що він з іншого роду, з єврейського.